Мої щирі вітання підписникам та глядачам мого каналу. Сьогодні до вашої уваги берет англійською резинкою. Така красота в'яжеться дуже легко і просто. Я вам покажу, як набирати петлі, як в'язати ободочок, як далі в'язати по колу англійською резинкою. І повірте мені, ви зв'яжете обов'язково такий гарний, шикарний берет. Значить, я в'язала на п'ятдесят шостий розмір, я набирала шістдесят чотири петлі. Пряжа у мене ось така смісовочка. Це у мене акрил і вовна. Значить, можна взяти пряжу на сто — сто двадцять метрів. Наприклад, я вам рекомендую взяти Alize Superlana Maxi, там сто метрів. І вийде дуже-дуже гарна шапочка. Ну, наприклад, якщо на п'ятдесят шостий на отаку пряжу я набирала шістдесят чотири петлі, то ви можете набрати як шістдесят дві, так і шістдесят чотири. На п'ятдесят восьмий розмір на дві-чотири петлі більше. Але я вам не відкрию Америку і скажу, що все-таки ви повинні робити зразок. Зразок такий, щоб у вас ось тут було дуже гарно сиділо у вас по голові. Тому що все-таки голова у кожної людини різна, і, будь ласка, зв'яжіть, не полініться, небагатко рядків і приміряйте. І ви тоді точно оприділите, скільки вам потрібно. І давайте я зроблю заміри, яка ж у мене береточка. Значить, давайте подивимося ось так, да? Ось так у мене двадцять чотири сантиметри. Так, там, далі, далі, далі десь так двадцять три сантиметра. Ну і макушечка, да, маківочка, десь чотири з половиною сантиметра. Ось така гарна, шикарна виходить шапочка. Ось який краєчок, дивіться, дуже гарний такий. Резиночка один на один, англійська резиночка. Дуже класно. І почнемо в'язати. Поїхали! Набрала шістдесят чотири петлі самим обичним способом. Тепер я буду смикати в коло.
Так, самим простим способом беру першу петелечку і за два кінчика основної ниті і хвостика закріпляю. Так, і тепер дивіться, беру хвостик позаду і тепер будемо робити наступним образом. Значить так, перша петля – це в нас лицьова, що я з'єднала. Далі це буде виворіт, але виворіт, дивіться, ми будемо просто петлю знімати і ниточка буде попереду. Значить, буде одна лицьова, одну наперед ниточку знімаємо, це виворітна у нас буде, одна лицьова. І отаким способом будемо пров'язувати два рядка. Це для того, щоб краєчок нашого берета був зафіксірований, щоб він такий був мало розтяжимий. Так, виконуємо самостійно два рядка і зустрінемося уже в третьому рядку. Я далі розкажу, що я буду робити. Пров'язала два рядка таким способом. Далі, далі буду в'язати резинкою один на один. Одна виворітна, одна лицьова. І таким способом десять рядків. В'яжемо одна лицьова, одна виворітна. Це буде у нас ободочок. Ободочок в мене буде десять рядків. Ви можете зробити іншу цифру для свого ободочка. І так, в'яжемо резиночкою один на один десять рядків. Ободочок готовий. Дивимося, який краєчок вийшов. І тепер треба вив'язувати тіло нашого берета. Я буду вив'язувати резинкою англійською, англійською резинкою. Значить, англійська резинка по колу. Для того, щоб вив'язати англійську резинку, у нас рапорт буде з двох петельочок. Це дивимося. Лицьова і накид робимо і знімаємо разом з виворітною. Ось так. Лицьова разом з виворітною. Лицьова разом з виворітною. І так в'яжемо перший рядок. Англійська резинка, значить, з двох петелечок і двох рядків. Продовжуємо в'язати до кінця рядка і зустрінемося, коли буде другий рядок. Я покажу, як виконувати в другому рядку. Пров'язала я перший рядочок, починаємо вив'язувати другий рядочок англійської резинки по колу.
Дивимося. Значить, в першому рядку ми лицьову пров'язували лицьовою. В цьому рядку ми будемо її знімати з накидом. Ось так знімаємо. А виворітну з накидом, да, оцьої, ми будемо пров'язувати виворітною петлею. Значить, робимо, знімаємо не пров'язуючи, пров'язуємо дві виворотної. Ось так. Так, я думаю, зрозуміли. Давайте ще раз, може кому не зрозуміло. Ось у нас лицьова петля. Ми робимо ось так накид і разом знімаємо. А оцю, де накид і виворітну, ми пров'язуємо разом. І в нас буде формуватися по лицю гарна така доріжка і по вивороті. Оце в нас англійська резинка по колу. Так, тепер тіло в'яжемо англійською резинкою до тих пір, коли нам буде потрібно. Пізніше, як я буду вже монтувати відео, я на екрані напишу, скільки рядків я пров'яжу. Так, приступаємо, в'яжемо далі самостійно. Виконала я основну частину і давайте зроблю заміри. Основна частина у мене тринадцять сантиметрів, всього разом десь вісімнадцять з половиною. І тепер я буду виконувати убавочки. Перший ряд убавочок зразу ми зробимо е, наступним образом. Ми рядок пров'яжемо одна виворітна, одна лицьова. Тобі ж перейдемо на резинку один на один, щоб далі нам було зручно це убавки виконувати. Так, давайте цей рядочок пров'язуємо резинкою один на один. Це легко робиться. І продовжуємо так до кінця рядка. Другий рядок пров'яжемо наступним образом. Виворотню знімаємо, нитка попереду, одна лицьова. Виворотню знімаємо, нитка попереду, одна лицьова. Це робиться для гарнішого переходу на нашу убавку, на нашу макушечку. Виконуємо.
Далі третій рядок і четвертий рядок ми пров'яжемо резинкою один на один. Третій і четвертий рядок. На цьому етапі можете поміняти спиці на менший розмір. Я міняти не буду, я просто буду тугенько пров'язувати. Виконуємо третій і четвертий рядок резинкою один на один. П'ятий рядок. П'ятий рядок будемо виконувати по дві разом. Бажано, щоб перша у нас була виворітна, розвертаємо її і пров'язуємо дві разом. Розвертаємо, щоб гарно лягала, і пров'язуємо разом з лицьовою дві разом. Я так підтягую, щоб мені було зручніше, бо я тугенько в'яжу. Ось так переносю і підтягую. Так, це у нас п'ятий рядочок. Весь рядочок по дві разом. Ось так. Шостий рядок. Шостий рядок ми будемо пров'язувати всі петлі лицьові. Ось так у нас виходить. До кінця всі петлі лицьові. Сьомий рядок. В сьомому рядку ми будемо робити наступним образом. Дві разом, одна лицьова. І будемо так чередувати. Дві разом, одна лицьова. Дві разом, одна лицьова. Ось так. Восьмий заключний рядок ми пров'яжемо по дві разом. Дві разом, дві разом і дві разом. Дві разом, дві разом, дві разом. Ось так. Так, ось я вже закрила по дві петелечки. Зосталось тут маленьке количество петель. Тепер я беру, відрізаю ниточку таку, одягаю, вдягаю голочку.
І тепер ці всі петелечки перенесу на голочку і затягну. І у нас вийде дуже гарна макушечка. Ось так. Простенько і легко, береточка дуже така гарна. І головне, дуже-дуже легко вона виконується, ця береточка. І ось щас, зараз останні петелечки. І вже можна демонструвати оцю гарненьку береточку. Ось так. Береточка наша готова. Дивимося, зараз я все це заправлю ниточки, виведу на виворіт. Далі цю береточку позаправляю всі кінчики, ниточку. Можете взяти ось так, розкласти і трішечки відпарити. Можна підложити туди картонку або тарілку, щоб оцю гарненьку нашу маківочку зробити такою рівненькою. Бажано, бажано, щоб отак от утюгом не робити, щоб наша англійська резинка не була приплюснута. Зараз вона, як бачите, ось така об'ємна, і щоб вона так і зоставалась об'ємна. Ну, я думаю, вже заправляти не буду показувати, це, не ви, це дуже легко і просто. Так, ладно, покажу, як це я роблю. Ось я на виворіт витягла петелечку, да, оцю ниточку, і тепер ось тут хватаюся отак от за виворотні оці петелечки, гулючки, і подзатягую. І все, воно буде вже триматися дуже-дуже гарно. Все, ниточки заправляємо, беретка готова. Ну і заправка ниточок. Беру ось так, роздваюю. Ну, якщо у мене, бачите, вона стройна, то ви можете любу пряжу розстроїти, роздвоїти, да, і ось так її по одділь позаправляти, щоб не було таких у, ну, товстих. І ось тут так.
Ниточка тоді закошлатиться і все, і воно нікуди вже не вилізе, оці кінчики. Ось так. Далі отак от позаправляйте на таку висоту, як вам потрібно. Якщо ви маєте сумнів до своєї ниточки, можете взяти тоді ще пройтися в обратну сторону, і тоді вже точно уже нікуди ниточка не дінеться.